Це виборець пересічний запитує, і за кого ж голосувати?
Шукайте якихось нормальних мажоритарників, адекватних, більш-менш, бо за партії, чесно, я не знаю. Я просто нічого не можу порадити, оскільки всюди, всюди абсолютно корупціонери в, от, в найпопулярніших списках.
А сам, а сам на вибори підеш?
О, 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 о,
А, от починається, починається.
А сам на вибори підеш, тому що...
о, це, це моє питання вже місячної давності.
Але, можливо, розумієш, думка могла змінитися.
Вже не актуально.
Вона щодня може змінитися.
Ну, можливо, коли ми, як планували, за п'ять років збудуємо великий потужний незалежний медіахолдинг на громадському телебаченні, і там буде свій великий незалежний напрямок розслідувань, як от як в Discovery, знаєш телеканал Discovery? Investigation Discovery. Можливо, тоді, коли я подивлюся, що я все зробив для цього, для нашого спільного медіапроєкту, можливо, я про це подумаю.
Ти бачиш, тобто Дмитро не
А розумієш, як він...
Що, політично.
сказав ні.
Ні, а ти розумієш, як він, як він це, це питання?
Дивіться.
Я спитала, чи не те, що підеш ти до списку, я тебе спитала, підеш ти двадцять шостого голосувати, чи ні?
А, готов... голосувати? Ну, то голосувати, звісно, я піду. Я можу голосувати цим, знаєш, а, прапором Новоросії, да, просто по діагоналі перекреслюючи там бюлетень.
Що навіть за мажоритарника.
За мажоритарника я, чесно кажучи, не знаю, не вивчав тих мажоритарників. Ну, я знаю, хто йде від Порошенка там по моєму окрузі, хто там іще із незалежних, я не вивчав. До речі, про вибори, про участь у них. Я от чесно, щиро можу сказати, що я не проти того, щоб нормальні люди йшли в політику. Я теж готовий піти в політику, але, по-перше, це треба робити, коли ти повністю готовий для цього. По-друге, це треба робити, будучи незалежним від олігархів, спонсорів там і так далі. Це абсолютно реально вибудувати таку систему, але для цього це, це забирає роки праці. Коли ти не йдеш по спискам великих політичних сил, де тебе тримають за одне місце і кажуть: чувак, то ти ж сам до нас прийшов, тоді, будь ласка, грай за правилами, тоді ось, будь ласка, от там підтримай таке-то рішення, проголосуйте за той закон і так далі, і тому подібне. І коли людина тоді вже обтяжена обставинами.
А за таким сценарієм, за рахунок кого мала оновитися е, Верховна Рада цього разу, коли ми маємо надзвичайно стрімку?
А вона мала оновитися саме цього разу. От вона мала оновитися саме цього разу. Я про це пос...
А якби вона зараз не оновилася, то хто б...
І що?
Та, то туди зайшли ті самі люди, які зараз саботують ухвалення законів.
А що б сталося? Ну, окей. А, а що от ті люди, які зараз начебто оновлюють Верховну Раду, як ми кажемо, ці молоді обличчя, що вони змінять в цій Верховній Раді?
Це надзвичайно гарне питання.
Якщо вони, як, якщо вони не можуть змінити, якщо вони не можуть змінити навіть виборчі списки у своїх блоках, партіях, де вони йдуть, що вони змінять в голосуванні, що вони змінять в ухваленні рішень?
Знову до них.
Тому я до того, щоб ми думали про те, як житимуть наші діти, а не смикалися. От, от нам треба конче зараз оновити Верховну Раду, кидаємо все і потім і йдемо в парламент. Чувак, а ти на шість тисяч гривень проживеш? А от я про це не думав. Так от треба думати про це, про своє життя до кінця, про те, як житимуть наші діти. І от з огляду на це будувати вже якусь політичну діяльність, об'єднуватися з людьми, витрачати на це роки, десятки років, і тоді вже створювати якусь незалежну, потужну, потужну громадянську політичну силу, яка зайде у Верховну Раду великою фракцією, візьме за одне місце всіх цих негідників і диктуватиме умови, коли ключі від Верховної Ради самі впадуть до твоїх ніг. Але тут треба ж працювати, думати про це, а не смикатись. От зараз давайте конче оновимо.